Всім привіт! Це канал Життя нутріціолога. І сьогодні син в садочку. Я просто мега щаслива. Сьогодні День Святого Миколая. Всіх вітаю з цим святом. Мій чоловік трохи захворів, і я йому готую саме вітамінно-мінеральний такий чай корисний, для того, щоб він його стимулював, його імунну систему. Його, його, його. І я використовую трав'яний такий антибактеріальний склад, потім використовую імбир, лимон, також додам меду туди і зроблю йому два літри. Спочатку один, потім другий, такого смачного чаю, щоб він пив і лікувався. Він вчора трошки прихворів, тому що промерз, ми шукали мені новий телефон, і, до речі, я знімаю вже з нього. Скажіть, чи чіт... Фу, який мед солодкий, не можу його їсти. Чи чіткість ви бачите, чіткість звуку, чіткість запису, тому що мікрофон у мене новий, має бути гарний дуже звук, телефон новий, пам'яті багато, тепер буду знімати, знімати, знімати для вас. Говоримо з вами сьогодні про гормони радості та як використовувати цю інформацію для того, щоб бути завжди щасливим. А поки оцініть, будь ласка, мій контент, так, ще дам прополіс і вітамін С своєму чоловіку. Подивіться, чи подобається вам різкість, тому що в мене новий телефон, новий звук, і все мені дуже важливі ці технічні моменти. Писую це відео вже шостий раз, тому що в мене постійно вибиває запис, я не можу накласти аудіодоріжку, тому в мене вже експресії не стільки, голова крутиться, я стільки розказала вам про гормони радості в попередньому відео, тож продовжую зараз знову говорити, але щоб ви розуміли, я вже шостий раз це говорю. Є у нас чотири гормони радості, точніше, вже сьомий говорю. Окситоцин, ендорфін, серотонін і дофамін. Окситоцин – це гормон, фу, як він це п'є, гадость яка. Окситоцин – це гормон довіри, гормон обнімашок. Свого сина називаю а, мій синчик окситоцинчик, тому що ми отримуємо цей гормон тоді, коли у нас тісні взаємозв'язки з родиною, коли ми дружимо, коли ми довіряємо, коли нам довіряють, коли ми отримуємо обійми. І, звичайно, ось чому потрібно дружити з сім'ями, родинами, заводити друзів, заводити собі сім'ї, народжувати дітей. Та навіть окситоцин на домашніх улюбленців, і теж він виробляється. І хейтери, до речі, вони не відчувають цього. Вони... Для мене хейтери – це людина із пораненою душею, людина, якій дуже болить, знаєте, начебто звір поранений, нічого не може собі зробити, тому він хейт в, в соцмережах, прямо на влогерів, блогерів, різних людей знаменитих поширює свою ненависть, ненависть до себе, нелюбов до себе і невідчуття цих гормонів радості. Тому завжди створюйте такі класні родинні зв'язки, взагалі людські відносини – це дуже головне, і у нас, українців, це гарно виходить. А я продовжую. Це був гормон окситоцин, а тепер ми будемо говорити про ендорфіни. Ендорфіни пошли, фантазія пошли, тара-та-тара-та-та.
Всі пам'ятають пісню Монатіка, і ендорфін – це гормон теж радості, який ми отримуємо від фізичних навантажень, від заняття спортом, заняття танцями, від сексу, до речі, також. І мені дуже подобається танцювати тверк, тому що я отримую дійсно велику кількість ендорфіну. Тому, будь ласка, займайтесь спортом, танцюйте, рухайтесь, щоб бути щасливими. Один із моїх улюблених гормонів – це гормон серотонін. Це гормон, який просто в мене виробляється в скаженій кількості постійно. Це гормон досягнення. Коли ми ставимо якісь собі цілі, коли ми досягаємо мети, і особливо його багато виділяється не в той момент, коли ми вже отримали те, що ми хотіли, а от напередодні, коли ми вже знаємо, що ще крок і ми отримуємо те, що ми хочемо, виділяється велика кількість серотоніну. І на серотоніні побудовані всі маркетингові дослідження, майже всі, не буду так голословити, маркетинг в супермаркетах. О Боже, яка плита, слухайте. У мене плита, наче у того Івана з Тік-току, якому всі кажуть: Ваня, давай не мой свою плиту, це твоя фішка. Знаєте, той шеф-кухар, який готує <laughs> просто якийсь... У нього шістсот тисяч підписників, він готує на такій замоцканій плиті е, якісь макарони з сардельками. Ну просто жах. І його люди дивляться, розумієте? А, а я продовжую про серотонін. Серотонін, звичайно, коли ми от е, постійно щось прагнемо. Люди, які нічого не прагнуть, нічого собі не ставлять ніякі цілі. Оце лежать цілий день, дивляться в телек рука в труси, як Гена Букін. Пам'ятаєте такого персонажа, який в собі олицетворяв всіх, певно, російських а, таких тип, типових людей, чоловіків. Так ось, це люди, які не отримують цього задоволення від серотоніну, вони просто позбавлені чисто в своєму житті такого важливого гормону і такого важливого шмата частини радості. Так ось, чисто на біохімічному рівні, якщо у людини не вистачає вітамінів, мінералів, амінокислот, от, наприклад, щоб серотонін виробився, потрібна нам амінокислота триптофан. Триптофан – це незамінна амінокислота, яка потрапляє до нас з їжею кожного дня. Тобто, якщо ми їмо білок, в якому є триптофан, весь білок, він засвоюється у нас у вигляді амінокислот. У нас є чисто біохімічно вітаміни, мінерали, амінокислота для того, щоб утворився цей серотонін. А якщо цього нема на біохімічному рівні, то просто нема що серотоніну виробитись. А мама, як завжди, дуркує. У нас із вами лишився останній гормон – це дофамін. Дофамін, прям дофамінові такі Скачки є у наркоманів, у людей, які люблять їсти, у людей, у кого залежність дофамінова від їжі, від солодкого, це все дія дофаміну. Але хочу розповісти вам про те, як я не люблю складати одяг. У мене дуже багато талантів і сильних сторін, але більш всього на світі я не люблю складати одяг. У мене взагалі руки із заднього місця. Я не вмію створювати ці красоти, якийсь хендмейд – це точно не моя тема. Мені моя сестра постійно складала речі у дитинстві, приїжджала раз в півроку додому і складала речі. У мене завжди був бардак в хаті, тому що я творча людина. А зараз я мушу їх складати, чоловіка, свої, постіль, все в такому, як ви бачите, вигляді, для того, щоб все це розпхати, бо я люблю, коли чисто, але я не люблю складати. От я можу пилососити, прибирати, готувати, розповідати, записувати відео, консультувати, допомагати людям, надихати. Я можу робити все, що хочете, але складати речі – це для мене начебто просто питка. До речі, я ще не договорила вам про дофамін. В кінці буде дуже цікаве відео, хто його додивиться, про батьків, прям, от прям в самому кінці, і ще наш сніданок з чоловіком. Тож, будь ласка, додивіться відео до кінця, поставте лайки, натисніть дзвіночок, вподобайки, все це зробіть, мені це дуже-дуже важливо. Хто не підписався, підпишіться обов'язково. А я покажу вам зараз свій сніданок і розповім про дофамін. Дофамін, він виділяється при, я вже сказала, коли ми вживаємо наркотики, або ми вживаємо якісь стимулятори, або ми вживаємо смачну їжу, виділяється дофамін, і це теж потрібно. Отже, якщо ви знаєте вже е, таку інформацію, що окситоцин, серотонін, дофамін е, нам необхідний, користуйтесь цим, а це для вас. Це відео буде присвячене всім батькам. Ця пісня присвячується нашим дітям. Діти!